Сонцепоклонник та автор повісті «Тіні забутих предків» Михайло Коцюбинський залишив глибокий слід в українській культурі. Він був неймовірним естетом, любив гарний одяг, витончені інтер'єри та квіти, знав десять мов та мав дуже насичене життя. А чи знали ви, що пов'язує Коцюбинського з Херсонщиною? Розкажемо вам у цьому відео. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Михайло Коцюбинський народився тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у Вінниці. В його родині переважно говорили російською та польською мовами. Те, що Михайло говорить українською, дізнались випадково. У своїй біографії він пише, що у дев'ять років захворів на запалення легень та у гарячці почав говорити саме українською.
І якби от переді мною постало завдання обрати щось, що найбільше впливало на творчість Коцюбинського, я б дозволила собі сказати, що це були жінки. Перша жінка, яка дуже вплинула на його життя, це, безумовно, була його мати. Вона походила з дворянської родини, була дуже освічена. І Коцюбинський дуже любив свою матір, він все життя мав з нею дуже тісний зв'язок. Вона дуже любила мистецтво, і вона навіть додому запрошувала сліпих лірників. І Коцюбинський був дотичний до музики, він вдома теж розігрував такі дитячі спектаклі. Мама навчила його дев'ять мов іноземних. А тато був дуже хороший чоловік, але він випивав. І дуже рано помер, і Коцюбинський, як старший із дітей, утримував родину.
В одинадцять років Коцюбинський закохується в старшу за нього дівчину. Аби вразити її, він вирішує стати великою людиною і починає багато читати. Це кохання наблизило його до літератури ще більше. Звичайно, він читав і Шевченка. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Коцюбинського вносять до списку неблагонадійних. Наступного року жандарми обшукують його дім та знаходять там рукописні списки заборонених творів Шевченка та конфісковують їх.
Коцюбинський, так як мав утримувати сім'ю, досить пізно, ну, як на мене, да, хоча все відносно, одружився. Він зустрів свою дружину Віру Дейшу, коли йому було тридцять один рік. А Віра Дейша дуже цікава особистість, вона була така революціонерка, приймала участь в таємних гуртках, була дуже освічена, знала багато мов, грала на фортепіано. І коли Коцюбинський з нею зустрівся, це було на з'їзді громади в Києві. До речі, ці з'їзди <laughs> з'єднали дуже багато пар сімейних в українській літературі. І він захопився нею, тому що вона була така незвичайна, в неї була коротка зачіска, це на той час дуже рідкісне явище, вона була дуже така прогресивна, розумна, і вони почали листування.
Коцюбинський в час, коли зароджуються його стосунки з Вірою, працює в філоксерній організації, яка бореться зі шкідниками винограду, і одного разу, коли повертається яхтою з Криму, письменник застудився і почав хворіти.
По суті, ця хвороба вже не залишає Коцюбинського, має такий дуже сильний вплив на все його подальше життя. Хоча, я ж кажу, оця любов до життя не зупиняє його ні палити, ні пити дуже багато кави. Він дуже любить засмагати. Тобто він був людиною, яка дуже-дуже любив життя і очікував від нього натхнення. І, до речі, тут теж, теж треба згадати про вплив жінки. Саме Віра повпливала на те, що вони переїздять з Вінниці, да, де народився Коцюбинський, переїздять жити до Чернігова. Він хворів, і вона знаходила кошти для того, аби він міг поїхати на Капрі, тому що його хвороба вимагала е, сонця, вимагала тепла. І вона, якщо не вистачало коштів, зверталась до меценатів, ці кошти знаходила, і Коцюбинський періодично, регулярно їздив за кордон і відпочивав.
Активно подорожував Коцюбинський не тільки Європою, а й Україною. Повертаючись з Італії влітку тисяча дев'ятсот десятого року, він заїхав у карпатське село Криворівню. І цей візит був для нього неймовірно важливим, бо саме він дав поштовх для написання культового твору Коцюбинського «Тіні забутих предків». А як письменник пов'язаний з Херсонщиною?
Це е, через дуже дружні, тісні стосунки з Миколою Чернявським. Микола Чернявський – це донецький поет, а Коцюбинський його запрошує в Чернігів через листування. Микола Чернявський їде до Одеси через Херсон. І от коли він заїжджає до Херсону, по суті, він там уже залишається на все своє життя. Що вони разом видають альманахи. Це альманах «Перша ластівка», «З потоків життя». Їхнє листування дуже тісне і дуже активне, в яких вони обговорюють ці видання цих альманахів. Микола Чернявський ще видає, він очолює організацію «Українська хата» і видає вісник української хати. І, до речі, в цьому віснику публікується багато імпресіоністів іноземних, зокрема, це віденські імпресіоністи, скандинавська школа. Це саме з вісника української хати Коцюбинський знайомиться з цими імпресіоністами, які теж мають великий вплив на його подальшу діяльність, тому що ми знаємо, що Коцюбинський теж імпресіоніст в українській літературі.
Коцюбинський працює у статистичному бюро Чернігова, але ви ж пам'ятаєте, що письменник любив усе красиве, тож на роботу він ходив у бутоньєрці. За свою любов до рослин і сонця його називали сонцепоклонником. На цій роботі Михайло знайомиться ще з однією важливою у своєму житті жінкою Олександрою Аплаксіною. Їй він напише близько трьохста листів.
Коцюбинський пише в своїх листах, що я хотів би кричати на весь світ, як сильно я тебе кохаю. Але Коли його дружина дізнається про це кохання, по-перше, їй приходить анонімний лист, на який вона, ну, нібито як не звертає уваги, але тут їй потрапляє до рук лист Шурочки. Випадково якось вона помітила його десь в одязі Коцюбинського. Коли вона читає цей лист, вона виходить з ним на пряму розмову. І ось тут Коцюбинський, да, який хотів би відкрити своє кохання всьому світу, він пише Плаксіні, що дружина дізналась про наше кохання, вона, виявляється, так кохає мене, вона просила лише не покидати родину, і, звісно, він не покидає родину, він не знає, що робити, він роздвоєний. Коцюбинський їде на Капрі, і дуже цікаво, що він з Капрі пише і дружині, і Шурочці. Але щоб щось не наплутати часом, Коцюбинський дружині пише українською мовою, а Шурочці російською мовою, щоб нічого <laughs> не переплутати у листуванні. Повертається він з Капрі, дуже хворий, і невдовзі помирає. Він прожив недовге життя, сорок вісім років, і Шурочка сплела йому на похорони такий, це був квітень, сплела вінок із квіту білих яблунь, це був найкращий вінок. Шурочці, коли помер Коцюбинський, було тридцять три роки, тобто вона була досить молодою, але вона більше ніколи е, ні з ким не зустрічалась, не виходила заміж, не мала коханого чоловіка.
Творчість Коцюбинського, як і багатьох українських письменників, випереджала свій час. Його «Тіні забутих предків» написані у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, проте цілком відповідають опису жанру магічний реалізм, який популяризували латиноамериканські письменники у шістдесятих роках ХХ століття.
Але от що цікаво, на що б я хотіла звернути увагу, що магічний реалізм як явище активно розвивається, ну, є провідним напрямком вже в шістдесятих, коли Параджанов знімає фільм е, «Тіні забутих предків». І це в цей період Борхес, так, в цей період Маркес і його сто років самотності. І в цей період виникає фільм. Саме тому що цей фільм, він, ну, такий на піку популярності, тому що Параджанов в рази підсилює цей магічний реалізм у цьому фільмі. Згадаймо ці сцени. І оце все спрацювало як отакий єдиний організм через роки.
Це коротке відео не може вмістити всі факти життя видатної постаті української літератури Михайла Коцюбинського. Пишіть у коментарях, які факти з його біографії вразили вас найбільше, про що ми не згадали, та, звичайно, діліться тим, які твори автора є вашими улюбленими. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео і давайте разом розповідати про видатних людей, які змінили Херсонщину та Україну.